Вітаю вас, шановні друзі! Зараз літо, серпень, жара. А ми сьогодні відвідаємо ділянку форзиції. І з вами буду я, Юрій Клименко. Всі добре знають, що форзиції квітують рано навесні. І цього року на нашому YouTube каналі вже було виставлено відео про квітування форзиції овальної. А ще у дві тисячі двадцять третьому році було виставлено відео про квітування інших видів та сортів форзицій. Що ж можна робити на ділянці форзицій влітку? Зараз розберемося. Зараз я стою біля куща форзиції повислої, от вниз звисають пагони, і добре зрозуміло, чому рослина отримала таку назву. За системою роду Редера, опублікованою у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, в межах виду форзиція повисла виділялося два різновиди, у тому числі і різновид Форчуна. Якщо ми подивимося електронний ресурс ПОВО, то ми побачимо, що тепер ці різновиди і різновид Форчуна в тому числі не визнаються. Ці рослини просто вважаються синонімами форзиції повислої. Але у нашому ботанічному саду ті рослини, які були отримані під назвою різновид Форчуна, спостерігаються окремо. Роберт Форчун – шотландський мисливець за рослинами, тобто людина, яка шукала цікаві рослини для Королівського товариства садівників. В тисяча вісімсот шістдесят другому році з околиць Пекіна відібрав зразки з багатьма трійчастими листками та вертикальними гілками і передав їх у розсадник Стендіша у Манчестері. Спочатку такі рослини вважали окремим видом Forsythia фортунеї, потім різновидом, зараз вони є синонімом форзиції повислої. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році в дендрарії було одинадцять рослин, отриманих під назвою форзиція повисла різновид Форчуна. Вони були отримані трьохрічними саджанцями у тисяча дев'ятсот сорок шостому році з Німеччини. Зараз збереглося п'ять рослин. Одна навесні листям за кольором не відрізняється практично від типових рослин. І тільки влітку можна, якщо придивитися, помітити, що листя все ж таки має жовте забарвлення. Можливо, тому що цей кущ знаходиться у напівтіні. Чотири інших рослини, які зростають на освітленому місці, Навесні відрізняється яскраво жовтим кольором свого листя. Згодом колір стає тьмянішим, але навіть зараз, у серпні, ми можемо легко побачити, що листя цього, так би мовити, різновиду відрізняється жовтим кольором. Дивимось крупним планом. Тобто ці форзиції декоративніші за зразки, отримані під назвою форзиція повисла. Є у нас сорт форзиції повислої варігата, у якого жовте забарвлення виявляється набагато яскравіше, ніж у тих рослин, про які я тільки що розповідав. Перше, форзиція повисла варієгата була знайдена у Державному сільськогосподарському коледжі Пенсільванії як сорт на форзиції повислій і описана у тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому — тисяча дев'ятисотих роках. Після того у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році вона була описана як форзиція повисла різновид варієгата, у двадцять сьомому році була описана як форзиція повисла форма варієгата, але згодом її перестали визнавати різновидом, перестали визнавати формою. Ця рослина набула статусу сорту або культивару. Слово варієгата означає пістрява. Навесні, після розпускання листя, воно має яскраво жовтий колір. Верхні листки пагонів жовті, нижні зеленіші. Зелений колір може йти вздовж центральної жилки або навпаки, краєм листка. Згодом яскравість жовтого кольору дещо втрачається, але кущ культивару явно відрізняється від типових рослин виду. В дендрарії ен бе ес цей культивар вирощувався ще у перші роки створення ботанічного саду у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому роках. Зараз є одна рослина. У тисяча вісімсот сімдесят восьмому році німецький дендролог Герман Забель на території старого ботанічного саду Геттінгенського університету побачив форзицію. Ця рослина мала ознаки як форзиції повислої, так і форзиції найзеленішої. У тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році Герман Забель описав її як форзицію середню або форзицію проміжну. Я зараз стою біля форзиції проміжної. У цього міжвидового гібриду є багато сортів.
Сама рослина і більшість її сортів влітку особливої уваги не привернуть, окрім одного сорту, про який я вам розповім далі. Це сорт Golden Times. Припускають, що він був отриманий у Франції, хоча це не точно. Французькі дендрологи відносять його до міжвидового гібриду, до форзиції проміжної. При цьому вони спираються на інтенсивно жовтий колір квіток цього сорту. Такі квітки бувають тільки у форзиції проміжної. Щоправда, американські дослідники відносять цей сорт до китайського виду форзиції Жиральда. При цьому вони спираються на довжину і ширину листка, оскільки тільки у форзиції Жиральда е, співвідношення між ними близьке до того, що ми маємо у сорту Golden Times. Але в наших довідниках найчастіше цей сорт відноситься до форзиції проміжної. Від інших сортів сорт Golden Times відрізняється яскравим жовтим облямуванням листя. Назва Golden Times перекладається як «золоті часи». Ну, зрозуміло, що всі ми хочемо дожити до золотих часів. Влітку, коли рослина давно відквітувала, вона завдяки листю здалеку здається квітучою. Має довге ланцетне жовто-облямоване листя, деякі листки залишаються облямованими до глибокої осені, а інші восени стають зеленими з кремовим відтінком. Придатна для вирощування у шостій зоні до мінус двадцять три цілих три десятих градуса Цельсія, хоча її квіткові бруньки можуть загинути вже при морозі мінус двадцять градусів Цельсія. На повністю освітлених ділянках у спекотні дні при нестачі вологи у ґрунті може спостерігатися підгорання листя. Листки або їх частини одночасно висихають, темніють та скручуються. Є окремий вид форзиції – форзиція корейська. Але у нас в колекції типових рослин цього виду немає. Є тільки сорт Вебер Бронкс. Цей сорт був відібраний з саджанців, вирощених в Інституті дослідження рослин Бойса Томпсона в Нью-Йорку, з насіння форзиції корейської, отриманого в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році з ботанічного саду Імператорського університету Токіо.
Відібраний клон був карликовою рослиною, виростаючи лише двадцять-шістдесят сантиметрів заввишки, з крихітними листочками від двох до чотирьох з половиною сантиметрів завдовжки, щільно розташованими вздовж стебла та з великими зубцями. Матеріал був переданий до Нью-Йоркського ботанічного саду в Бронксі, де куратор Томас Еверетт назвав форму Forsythia viridissima varietas bronxensis у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, не знаючи на той час про походження рослини, про те, що це форзиція корейська. Сорт важче розмножити, ніж інші форзиції. Зараз його часто продають під назвою Вебер Бронкс, ймовірно, на честь Ліліан Вебер, яка була головним помічником у садівництві Еверетта в тисяча дев'ятсот сорокових роках. Рекомендується для альпінаріїв та для вирощування на невеликих ділянках. У нас рослини ще не квітували, але ми знаємо, що квіти жовті, як у примули, але не завжди розпускаються повністю. Ділянка Золота долина або сад форзицій на плані ботанічного саду. Відео про жовте забарвлення листків у форзиції, а також про їх карликовий компактний культивар було заснято у серпні. А зараз, у другій декаді вересня, я вам покажу інше цікаве явище – повторне квітування форзицій. Зараз я стою біля форзиції Джиральда. Листя форзиції Джиральда вже набуває осіннього забарвлення, але ми добре бачимо квіточки. Ось вони, які з'явилися на цьому кущі. Квітування не рясне, але явно помітне. Окремі квітки також є на форзиції повислій, в тому екземплярі, який був привезений до нас під назвою Форзиція Зібальда або форзиція повисла різновид Зібальда. Різновид, як я вже казав, зараз не визнається. Ця рослина вважається просто синонімом форзиції повислої, але ми бачимо на, саме на цьому кущі повторне квітування. Інший кущ, і також на ньому є квітки. Окремі квітки також помічені на кущі форзиції проміжної Арнольд Гігант. А це форзиція проміжна Голд Рауш.